Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі сімнадцяте травня, вісімсот п'ятнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі після доволі великої перерви росіяни завдали удар іранськими дронами камікадзе. Під атакою були два великих райони – Харківщина, Полтавщина, Південь і трохи Вінниччини. Всього росіяни запустили двадцять дронів і двадцять дронів наші хлопці збили. Ніяких прильотів від уламків наче навіть немає. Все добре. Ну і над Одеською областю збили там чотири чи п'ять штук. Коли вони літали біля Южного і намагались з півночі залетіти на місто Одеса. Також ще декілька дронів пролітали через Одещину на Вінниччину. Ну, двадцять з двадцяти збили. Чудово. Над сусідньою Миколаївщиною збили один дрон. Ну і трохи там обстрілів було в районі Очакова. Нічого надзвичайного не трапилось. Але цього не можна сказати про Херсонщину, бо вчора від російських обстрілів на Херсонщині двоє людей загинуло, ще шестеро травмовані. А щодо помсти для росіян, то вони її довго не чекали. Цієї ночі дуже багато дронів полетіли на Росію, і росіяни, як завжди, не всі збили. Там знову мінус нафтобаза в Ростовській області, ну і ще десь в тому районі мінус два ен пе зе. Просто чудово. Росіяни кажуть, що там наче аж сотня дронів летіла. Було б непогано, якщо так. Ну і вже є гарне відео, як на Росії горять та палають нафтобази. Чекаємо ще такого і всім, крім росіян, бажаю гарних вихідних.